Події, які розгорнулися 19 липня 2011 року біля каплиці сестер монахинь, є явним проявом дискримінації, очорнення, підбурення, доказів злочинної акції, злочинних дій, тобто втручання на приватну територію, зняття хреста, наруги над релігійним символом, що порушували наші релігійні почуття. І ці речі караються законами України.
Прибічники редемптористів скинули з даху каплиці сестер хрест на землю.
Дмитро хотів підняти хрест, обурено почали забирати в нього, відривати цей хрест. І інші почали трощити драбину.
Той чоловік, який перед тим нам погрожував ножем, прийшов туди, почали шарпати, просто набігло двоє чоловіків, які просто хотіли взагалі мене разом з тим хрестом понести. Настільки були, як сказати, зазомбовані. Просто я побачив в людях настільки таку глибоку ненависть. Говорили навіть, що і підпалимо, спалимо, вб'ємо, розстріляємо. Так.
Мене дуже вразило, як там спокійно Борис стояв і просто дійсно мирним способом з ними розмовляв і доказував їм Божим Словом, що вони не праві. Все ж таки вони були як не при собі.
Натовп розійшовся.
Після того приїхав так само і владика Ілля зі сестрами, щоб камерою зняти, що там відбулося, як був знесвячений Святий Хрест.
Камерою.
Так один поперед одного викрикували з балконів ті свої такі так завчені гасла, яких їх навчили редемптористи, що ми є секта, що то було смішно з одного боку їх слухати, тому що вони аргументів не мали, а тільки просто викрикували так, повторювали як попугай.
Це є цей пан, який кричав, погрожував і погрожував ножем. І він якраз саме він зняв хрест. Саме він.
Найперше появився один чоловік, який в руках тримав трубу десь, можливо, 40 сантиметрів, товщиною, можливо, так, сороківка. Потім він почав наближатися з тою трубою в напрямку сестер. Там якраз біля сестер була слідча, яка робила то обстеження, яка записувала собі конкретні факти. Він наближався до них з агресією і з конкретним наміренням просто.
Але він побачив, що там є слідча, він опустив ту трубу і вона впала біля його ніг.
Ім'я ваше яке є?
І одночасно вийшла одна жінка, яка накинулася на камеру, вдаряючи сестру і камеру. І владика Ілля оборонив сестру.
Ім'я ваше яке є?
Давайте запишіть.
Що вони камерою знімають? Таке вони мають право знімати.
Я перепрошую.
Міліція, ви виділи, що він робить?
Заспокойтеся. Я перепрошую, вимкніть, будь ласка, камеру.
Яке має право він? Що ви робите? Яке він має право? Чому вона знімає?
А чого ви до камери руки?
Чому вона знімає? Вона не має права знімати.
Чому ви руки протягнули до камери?
Владика Ілля, захищаючи від нападу сестру з відеокамерою, зачепив обличчя нападаючої жінки. А згідно статті 17 Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка діяла в стані необхідної оборони, не підлягає адміністративній відповідальності. Коли владика Ілля захищав сестру, цей чоловік сильно вдарив владику по голові. Владиці впали окуляри на землю. А інший чоловік невдовзі вдарив владику Тимотея.
Коли він прибіг, то він зараз хотів розправлятися фізично, на що мене вдарив.
Що то є?
Бачите, так що то є? Де та міліція?
Що ви виробляєте? Що ви виробляєте? Для вас
Закрий рот, вообще кобыла ты нахуй, поняла?
Ну, так.
Хто її вдарив?
Будеш робити, що хочеш. Ви зараз приїдете з нами, я думаю. Я не позбирали і будуть робити.
В цей час знову почали сходитися різні мешканці цього житлового комплексу донизу.
Яким? Кричите тут? Ви! Ви кричите! Ви!
А ви забираєтеся
Взагалі не стидно!
Людей. А ми проти того, щоб тут секта була.
Забирайтеся за 15 хвилин, щоб вас тут не було. Ми забирайтеся звідси! 15 хвилин, щоб вас не було тут! Ми зараз силою підемо! Забирайтеся!
Забирайтеся звідси, камеру, забирайтеся геть звідси. Нема такого. Добре, що я сказав, але ти забирайся.
За цю ненависну акцію несе відповідальність апостатична ієрархія УГКЦ та редемптористи. Дійшло до грубого порушення особистих прав громадян та дискримінації правовірних католиків з боку агресивно налаштованих прислужників редемптористів.
Фактично там не були всі мешканці, були декілька, 30, може до 30 чоловік. Остальні, я думаю, не виходять, вони просто розуміють, що це є підбурений натовп.
Один вже получив, зараз всі перестаньте знімати камеру! Забирайтесь, ви не заважаєте! Заважаєте!
За цими злими діями стоїть апостатична ієрархія церковна Української греко-католицької церкви. Це бандити, які влізли в ряси і свої брудні діла приховують за пречистим тілом Ісуса Христа.
А що ви кажіть? Покажіть, хто ви тут мучить? Де? Я не знаю, хто знає. Ви пред'явіть міліції.
А я тобі нічого не зобов'язаний показувати.
Не тикай мені, я мені не бачу. От міліція, пред'явіть міліції.
Забирайтеся звідси! Бо зараз силою вас виженемо, лопатами чим хочеш, штахетами. Ні, Аллах вчив, мене Аллах вчив, так. А я Аллах. А ну і що?
Ті люди просто нападали. Один чоловік, пам'ятаю, як погрожував сестрі, що він до неї кине цеглою, якщо вона не зупиниться в зніманні камерою.
Цеглу кинути! Кинути цеглу! Забирайте! Та, цегла, вот ключі! Цегла! Ви на що дієте? Я якому я не погрожу? Забирайтеся, ви заважаєте спати мені!
Питаюся, якщо вони праві і справедливі, якщо вони чинили законні вчинки, чому вони боялися, що будуть зняті на камеру? Звичайно, їхні вчинки були протизаконними.
Хвилин, що вас не було тут! Ми зараз силою підемо!
Прибічники редемптористів мали камеру, однак ніхто з правовірних католиків не протестував проти того, що вони проводили відеозйомку, і ніхто не намагався їм пошкодити їхньої відеокамери.
Один вже получив, зараз всі получать! Перестаньте знімати камеру!
Вірний УПГКЦ свідчить, як напали на нього, коли він захищав сестру з відеокамерою.
Так я заступився плечима, так, плечима заступився, щоб він не зачіпав. Так він ззаду мені вдарив так в голову. І коли я звернувся до міліції, говорю так, я знаю, чітко знаю, хто мене теж вдарив. То просто жінки наперед з тим чоловіком були домовилися. Сказали, якщо вони на вас щось подадуть, якусь заяву чи ще щось, так ви скажіть нам, а ми просто будемо як свідки, скажемо, що брехня, що то так не є. І побачимо, що то буде все нормально, не переживай.
Забирайтесь, ви не заважаєте! Забирайтеся!
Моє враження було дуже сильне, тому що я бачив безмежну кількість ненависті з боку тих людей, їхній напад, як фізичний, моральний напад на нас, як віруючих, потім як церкву загалом, бо нас обзивали сектою, сатаністами і так далі, як погрозами фізичної розправи. Один чоловік прямо в лице мені казав: полию тобі бороду бензином і підпалю. Я йому просто задав питання: а ви будете спасені? Він відійшов. Другий мені каже: не судіть його. Я кажу: я його не суджу. Я тільки питаюся, чи він буде спасений. І міліція почала забирати владику Іллю. Він їм явно казав, чому мене, просто перевірте документи оцих людей, які вчинили конкретні злочини. Вони на то не звертали увагу і почали забирати владику Іллю до машини.
Це був організований злочин на замовлення апостатичної ієрархії УГКЦ, а працівники міліції були його співучасниками. А тому сфабриковане звинувачення щодо так званого опору міліції не має абсолютно ніякої підстави.
При кінці всіх подій того чоловіка, який погрожував Борисові, Дмитрові ножом, якого я власними очами бачив, який прийшов і погрожував трубою, що той чоловік при кінці всіх подій спокійно собі коло мене пройшов.
Працівники міліції не затримали ні одного агресора, проте з-під самих дверей приватного об'єкту забрали мирного владику Іллю, не вказуючи при цьому підстав його затримання. Саме такий план мав апостатичний провід УГКЦ.
Бачив так само, як прийшла швидка, і я їх запитав, чи вони роблять зняття побоїв, бо я був так само вдарений. І вони казали ні. До тої машини швидкої заходила та жінка.
На замовлення церковників приїхала машина швидкої допомоги, щоб забрати тільки здорову жінку і видати їй фіктивну довідку з діагнозом так званого струсу мозку.
Мали право хрест кидати.
Вони для свого
А що ви сюди лізете між людей? Страшна, що атомна війна. А ви хто такі взагалі?
Після того я просто поїхав в районний відділ, де я написав заяву, і потім залишився цілу ніч з владикою Іллею. Бо в камерах затримання не був чоловік, який погрожував фізичною розправою, погрожував ножом, погрожував металевою трубою, який погрожував, серйозно. Не були там інші люди, які погрожували фізичною розправою, які конкретно нападали на сестру, вдарячи її, вдарячи по камері. Не були там люди, які пошкоджили на камеру. Не були там інші люди, які вчинили реальний злочин. Не були там люди, які зняли хрест, які вчинили реальний знак знущання над релігійним символом і над нашими релігійними відчуттями. Ніхто з них там не був. Було там лише нас двох, владика Ілля і я. Ранком просто міліціонер один нам давав підписати один документ, на кому було заявлено, що владика вчинив непокору на міліції і так далі. Він, звичайно, цей документ не підписав. Потім через декілька годин міліціонер приносить новий документ, де було вже заявлено, що він напав на жінку, вдарячи її через те, нібито його міліція забрала, що в попередньому документі не було, і що він вчинив непокору міліції. Звичайно, ні цей документ він не підписав.
Всі ці каверзи, здійснені на замовлення апостатичної верхівки УГКЦ, мали створити кампанію, щоб депортувати патріарха Іллю.